Всім hello, you're watching LingoLama. Ну що ж, друзі, я побачила по вашому фідбеку, що вам дуже подобаються розбіри на серіал "Друзі" Friends. Тож я вас почула і роблю ще один розбір цього серіалу. В цьому уривку Рейчел вирішила прибратися в кімнаті, але Моніці це не зовсім сподобалось. Давайте подивимось. Це відео розподілено на частини, як завжди, тайм-коди знизу. Спочатку дивимось повний уривочок із субтитрами. Поїхали! Let's go!
Ta-da!
Are we greeting each other this way now? Because I like that.
Look! I cleaned! I did the windows, I did the floors. I even used all those attachments on the vacuum, except for that little round one with the bristles. I don't know what that's for.
Oh, yeah, nobody knows, and we're not supposed to ask.
Oh, what do you think?
Very clean.
Great. It really, it looks great.
Smells terrific. Very clean.
Oh, <laughs> I, I, I see you moved the green ottoman. How did that happen?
I don't know. I, I thought it looked better there. And I and also it's an extra seat around the coffee table.
Well, yeah, it's, it's interesting. But you know what? Just for fun, let's see what it looked like in the old spot. <laughs> I, just to compare. Let's see. Ha! Well, it looks good there too. Let's just leave it there for a while.
Can't believe you tried to move the green ottoman.
Thank God you didn't try to fan out the magazines. I mean, she'll scratch your eyes right out.
Ну що ж, поїхали розбирати за фразами.
Ta-da!
Are we greeting each other this way now? Because I like that.
Всі заходять, Рейчел та-да! А Чендлер питає: "Are we greeting each other this way now?" Ми тепер так вітаємось? Ем, або більш дословно, чи ми вітаємо один одного, так? Бо each other перекладається як один одного. To greet each other – вітати один одного. This way – цим способом або цим шляхом. Now – зараз або тепер. Ми вітаємо один одного таким способом тепер, because I like that, тому що мені це подобається.
Ta-da!
Are we greeting each other this way now? Because I like that.
Look! I cleaned!
Look, I cleaned. Подивіться, я прибрала. До речі, не плутаємо три схожі дієслова. To look, to see and to watch. Вони три дуже схожі, і у них є декілька перекладів, але найбільш поширені, які допоможуть вам їх розрізняти. To look – це подивитися.
To see – бачити або побачити, and to watch – це дивитися. Так, ми можемо ем, сказати look, подивися, look over there, подивись туди. Тобто ми на щось показуємо. Um, to see, наприклад, ми можемо спитати did you see that? Ти це бачила? Тобто побачити щось. Um, а ось to watch ми можемо сказати to watch a movie, to watch a video. Ми дивимося щось, наприклад, фільм або відео. Ось такі три е, приклади, сподіваюсь, ви їх не плутаєте. Але не будемо відхилятися від теми, поїхали далі. Подивіться, я прибрала.
Look! I cleaned! I did the windows, I did the floors.
I did the windows, I did the floors. Ем, дослівно ми перекладемо «я зробила вікна, я зробила підлоги». Але ми розуміємо, що вона мала на увазі, що вона помила вікна і помила підлоги. Просто це вона так і сказала. Дивіться, я прибрала, я зробила і вікна, і підлоги.
I even used all those attachments on the vacuum except for that little round one with the bristles. I don't know what that's for.
I even used all those attachments on the vacuum. Я навіть використала, так, to use – використовувати, I used – я використала. Тобто я навіть використала всі ті насадки, attachments, насадки, on the vacuum, на пилососі. Attachment – це те, що ми причіпляємо або додаємо кудись, наприклад, тут вона начепила насадку на е, пилосос. Або, але, але ми можемо, наприклад, використати це в контексті імейлу. Наприклад, коли ми до імейлу прикріпляємо ще якийсь файл. Це також an attachment. Я навіть використала всі ті насадки на пилосос, except for that little round one with the bristles. Окрім тієї, except for, це в нас стала фраза except for, окрім that little round one. <laughs> Це вона не знає, як ця насадка називається, тому вона її описує. Та маленька кругла with the bristles. Um, bristles – це взагалі такі щіточки, щетина можна назвати, але ось про яку насадку вона говорить. Тобто вона маленька, кругленька і в неї є ось ці міні-щіточки, ворсинки. Тобто вона використала всі насадки, окрім цієї ось з щіточкою.
I used all those attachments on the vacuum except for that little round one with the bristles. I don't know what that's for.
I don't know what that's for. І ще раз послухайте, як вона це сказала.
I don't know what that's for.
Ось так в більшості випадків розмовляють носії мови. Вони не вимовляють кожне слово окремо, тобто ви від них не почуєте I don't know what that's for. Вони скажуть I don't know what that's for. Я не знаю, для чого вона. I don't know what that's for.
Attachments on the vacuum, except for that little round one with the bristles. I don't know what that's for.
Oh, yeah, nobody knows, and we're not supposed to ask.
Oh yeah. О, так. Nobody knows. Ніхто не знає. And we're not supposed to ask. І ми не повинні запитувати.
For.
Oh, yeah, nobody knows, and we're not supposed to ask.
Oh, what do you think?
Oh, what do you think? О, що ви думаєте?
Not supposed to ask.
Oh, what do you think?
Very clean.
Great, it really, it looks great.
І всі починають казати very clean, it's good. Тобто дуже чисто, це дуже гарно.
Great, it really, it looks great.
Really, it looks great. Насправді виглядає чудово.
Great.
Very clean.
Але щось не так?
Oh, I, I, I see you moved the green ottoman.
О-оу. Що ж там трапилось? I see you moved the green ottoman. I see, я бачу, так, знову згадуємо to see, бачити. Я бачу you moved the green ottoman. Ти передвинула зелену тахту. Так, ottoman – це тахта або тахта. Я ніколи не використовувала це слово в житті, я просто цю штуку називала пуфик. Але насправді виявляється, що це тахта. Ottoman – це ось ця м'яка скамієчка для ніг.
Oh, <laughs> I, I, I see you moved the green ottoman. <laughs> How did that happen?
How did that happen? Як це сталося? А ми дізнаємось, як це трапилось після того, як подивимось цю половинку ще раз.
Ta-da!
Are we greeting each other this way now? Because I like that.
Look! I cleaned! I did the windows, I did the floors. I even used all those attachments on the vacuum, except for that little round one with the bristles. I don't know what that's for.
Oh, yeah, nobody knows, and we're not supposed to ask.
Oh, what do you think?
Very clean.
Great, it really, it looks great.
Very clean.
Oh, <laughs> I, I, I see you moved the green ottoman. <laughs> How did that happen?
Ну що, ідемо далі. Як же це сталося?
I don't know. I, I thought it looked better there.
I don't know. Я не знаю. I thought it looked better there. Я подумала, що вона виглядає краще там.
I, and also, it's an extra seat around the coffee table.
And also it's an extra seat around the coffee table. І також це додаткове місце або додаткове сидіння around the coffee table навколо ось цього столику для кави. Або ми його іноді називаємо журнальний стіл. Я не знаю, як ви називаєте ось цей низький е, стіл в кімнаті. Пишіть в коментарі, мені цікаво дізнатися також, як ви називаєте ось цей пуфік тахту. Тобто, і також це додаткове місце навколо журнального столику або столу для кави.
I thought it looked better there. And I and also it's an extra seat around the coffee table.
Yeah, it's interesting.
Yeah, it's... Так, це... It's interesting. Це цікаво.
Yeah, it's interesting. But you know what? Just for fun,
But you know what? Але ви знаєте що? Just for fun. Просто заради розваг.
let's see what it looked like in the old spot. <laughs>
Let's see. Давайте подивимось what it looked like, як воно виглядало in the old spot, в старому місці. Тобто давайте подивимось, просто заради розваг, як воно виглядало в старому місці.
But you know what? Just for fun, let's see what it looked like in the old spot. <laughs> Just to compare.
Just to compare, просто щоб порівняти. Так, to compare перекладається як порівняти.
Just to compare. Let's see. Ha!
Let's see. Подивимось. Ха.
Well, it looks good there too.
Well, що ж, it looks good there too. Тут воно також добре виглядає. А тут дієслово to look використовується як виглядати. You look good. Ти виглядаєш добре. Тобто це не тільки подивитися, а ще й виглядати. Знову ж таки, це слово має декілька перекладів і може мати значення як дієслова, так і іменника. Все залежить від контексту.
Well, it looks good there too. Let's just leave it there for a while.
Let's just leave it there for a while. Давайте просто залишимо його там. For a while можна перекласти як на деякий час. Тобто давайте просто залишимо його там на деякий час.
It looks good there too. Let's just leave it there for a while.
Can't believe you tried to move the green ottoman.
Can't believe. Вона тут упустила слово I, але так теж можна в розмовній сказати. Не можу повірити, can't believe. You tried to move, ти намагалася підвинути або змістити the green ottoman. Ось цей зелений пуфік. Не можу повірити, що ти намагалася здвинути зелений пуфік.
Can't believe you tried to move the green ottoman.
Thank God you didn't try to fan out the magazines. I mean, she'll scratch your eyes right out.
Thank God you didn't try to fan out the magazines. Слава Богу, що ти не намагалася, так? To try – це намагатися. To fan out the magazines. Я переклала це як розкласти е, журнали, так? Не плутаємо, magazine – це не магазин, це журнал, magazine. To fan out – розкласти, або ще можна перекласти як розвіювати, роздувати, але е, в даному контексті ці переклади не підходять, тому я переклала це як розкласти. Але якщо у вас є а, свій переклад, то залишайте його в коментарі. Тобто, слава Богу, що ти не намагалася розкласти журнали.
Magazines, I mean, she'll scratch your eyes right out.
I mean, тобто, she'll scratch your eyes. Um, ось це скорочення означає she will, тобто вона щось зробить. She'll scratch your eyes right out. Вона вицарапає тобі очі одразу. Тобто scratch out the eyes – це якби вицарапати око. А ось те, що він додав слово right, тобто she'll scratch your eyes right out, тобто це вона зробить одразу.
Thank God you didn't try to fan out the magazines. I mean, she'll scratch your eyes right out.
Так, а ну тут вже уривок пішов до кінця, підійшов до кінця. Давайте ще раз подивимось другу половинку з субтитрами.
I don't know. I, I thought it looked better there. And I and also it's an extra seat around the coffee table.
Well, yeah, it's, it's interesting. But you know what? Just for fun, let's see what it looked like in the old spot. <laughs> I, just to compare. Let's see. Ha! Well, it looks good there too. Let's just leave it there for a while.
Can't believe you tried to move the green ottoman.
Thank God you didn't try to fan out the magazines. I mean, she'll scratch your eyes right out.
Ну що ж, друзі, а тепер дивимось повний уривочок без субтитрів.
Ta-da!
Are we greeting each other this way now? Because I like that.
Look! I cleaned! I did the windows, I did the floors. I even used all those attachments on the vacuum, except for that little round one with the bristles. I don't know what that's for.
Oh, yeah, nobody knows, and we're not supposed to ask.
Oh, what do you think?
Very clean.
Great. It really, it looks great.
Very clean.
Oh, <laughs> I, I, I see you moved the green ottoman. How did that happen?
I don't know. I, I thought it looked better there. And I and also it's an extra seat around the coffee table.
Well, yeah, it's, it's interesting.
But you know what? Just for fun, let's see what it looked like in the old spot. <laughs> Just to compare. Let's see. Ha! Well, it looks good there too. Let's just leave it there for a while.
Can't believe you tried to move the green ottoman.
Thank God you didn't try to fan out the magazines. I mean, she'll scratch your eyes right out.
І так, на цьому все. Сподіваюсь, ви відчули якийсь прогрес. Пишіть, що мені ще варто розібрати на цьому каналі, які пісні, фільми, серіали, можливо. А я з вами прощаюсь. Stay safe, keep learning English and bye-bye.